дванадцяте квітня – Всесвітній день авіації і космонавтики. У цей день, дванадцятого квітня, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році громадянин С Р С Р майор Юрій Олексійович Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі, відкривши епоху пілотованих космічних польотів. Він зробив один виток навколо земної кулі, який тривав сто вісім хвилин. За рішенням Міжнародної авіаційної федерації дванадцяте квітня відзначається як Всесвітній день авіації та космонавтики. В Україні цей день має назву День працівників ракетно-космічної галузі України і закріплений указом Президента України від тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Його святкування відповідно проводиться щорічно дванадцятого квітня. Пізніше, сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року, на рівні Генеральної асамблеї О О Н була прийнята відповідна резолюція, в якій дванадцяте квітня проголошено Міжнародний день польоту людини в космос. Україна і космос нероздільні. Зв'язок цей міцно встановився ще на зорі космонавтики. Українське походження мали такі творці теорії польотів у світовому просторі, як Константин Ціолковський, Микола Кибальчич, Юрій Кондратюк. У Київському політехнічному свого часу вчилися Сергій Корольов і Володимир Челомей. Ракетна техніка взагалі пішла із просторів України. Перші у світі бойові ракети створив нащадок українських козаків, генерал-лейтенант Олександр Засядько. Він же організував в армії першу ракетну роту. Першим, хто додумався використати ракети для польоту людини у космос, теж був українець Микола Кибальчич. Сергій Корольов, той самий, чия ракета дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вивела у космос першу людину планети, теж був українцем. Чудовим вираженням міжнародного співробітництва в освоєнні Всесвіту, пізнанні його таємниць став політ українського космонавта Леоніда Каденюка на борту американського корабля. За роки незалежності Україна впевнено посіла своє місце серед провідних космічних держав світу. На сьогодні Україна контролює десять відсотків ринку космічних послуг. Враховуючи ризики, фізичні та інтелектуальні навантаження, гігантську працю і безпрецедентну самовідданість всіх, хто створював для нашого людства цю сміливу можливість, хотілося побажати в цей день всім нам спокою і впевненості. Досягнувши космосу, ми лише зробили ще один крок.